Є ще одне видання, і це видання називається The Telegraph, і от воно пише про те, що вісім місяців дипломатії Дональда Трампа не дали свого результату. Так, за майже вісім місяців по війні ми марно сподіваємось на якісь результати, пише це видання, після гучних заяв Трампа і безумної дипломатії європейських союзників. Правда заключається у тому, що ми повернулися до тієї точки, з якої взагалі починали. Ем, врегулювання або навіть тимчасове перемир'я залишається таким самим недосяжним сьогодні, як і до дипломатичного відродження Трампа, пише це видання. І тут вони праві, тут з ними, ну, дійсно важко не погодитись, я вам скажу, тому що ми не зсунулись на, ні на йоту в мирному переговорному процесі, і це видно. Тобто, якщо розглядати е, мирний процес з точки зору результату, його немає. Як не було, так і немає. Ну, тому що війна продовжується, удари посилюються, е, там, ну, що, ми, ми не бачимо перемир'я, так? Ми не бачимо, щоб е, сторони наблизились до миру. Але між тим Трамп пішов на величезні кроки, Трамп пішов на величезні поступки Росії, Трамп вивів Путіна з міжнародної ізоляції, в яку загнав його Джозеф Байден. Трамп запропонував йому безліч усього, що могло б сподобатись Путіну. Він запропонував йому гроші, він запропонував йому бізнес-угоди, він запропонував йому навіть Крим визнати Російською Федерацією. Згадайте. Тобто Трамп зробив йому величезну угоду. Він сказав про те, що Україна ніколи не буде в НАТО. Путін йому відмовив, тому що Путіну це мало, йому замало цього. І от тому е, ми маємо що? Ми маємо те, що Путін, е, який зараз вийшов з міжнародної ізоляції, який на коні приїхав е, у Китай після зустрічі з Трампом на Алясці, зустрівся з Сі Цзіньпінем, зі своїм патроном, е, він лідер, який вийшов з міжнародної ізоляції, тому що Трамп його звідти вивів. А за Путіним бігають, йому там пропонують різні плюшки американці, замість того, щоб постачати Україні зброю, озброювати нас і бити російського диктатора. При цьому карати всіх, хто веде якісь контакти, бізнес-угоди або, наприклад, купує російську нафту чи газ. Ну, от Трамп обрав таку тактику, вона також не працює. Про це ми також говорили, але вона також не працює, ця тактика Дональда Трампа. Ну, не працює вона. Ну і далі будемо вирішувати, що робити з цим. Трамп втомлюється від цієї війни. Трамп втомився, да? Тут Київ обстріляли, люди загинули, Запоріжжя пісочать кожен день, Харків, Одесу, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Херсон, Нікополь. Я, ці, я про Донеччину взагалі мовчу, про мирну частину. Ну, відносно мирну. А, да? А Трамп каже, я втомився від війни вже. Ну, Не знаю, що таким людям відповідати. Зараз на ваших екранах Роберт Фіцо з військовим злочинцем Володимиром Путіном. Справа в тім, що вони зустрічалися там у Китаї, і от Путін висловив зацікавленість у зустрічі з Зеленським не в Москві, а де завгодно. Переконує на всіх Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. І Фіцо каже, що під час зустрічі зі словацьким прем'єром Путін заявив, що готовий зустрітися із Зеленським де завгодно. Я нагадаю для усіх, що взагалі відбувається. Справа в тім, що е, Путін запропонував Зеленському приїхати до Москви. Ну, він знав, що Зеленський ні до якої Москви не приїде. Е, запропонував, сказав, от город-герой Москва, приїжджайте на переговори, але я не знаю навіть, про що нам можна говорити, тому що ми не домовимося. Ну, тобто Путін як завгодно, як завгодно а, зараз е, ну, вдається до... До речі, це може бути не просто, знаєте, тролінг, як багато хто вважає. Це може бути і тактичний хід Путіна, тому що, згадайте, одного разу а, йому вже вдалося натиснути на Байдена, щоб, вибачте, на Трампа, щоб той здійснив тиск на Київ, і українська делегація відправилася до Стамбулу. Це вже було. Пам'ятаєте, Трамп примусив українську делегацію українців поїхати до Стамбулу. Перше, чому ми не можемо вважати, що цього разу Путін робить те саме, щоб Трамп натиснув на Зеленського, щоб Зеленський поїхав до Москви? Я вважаю, що в цьому також може бути підла хитрість Володимира Путіна. Сам Зеленський відповів йому, сказав про те, що я в жодну Москву не поїду, припини валяти дуродурника, приїжджай краще ти сюди в Київ. Ну, також з пропагандистської точки зору це класний хід, з пропагандистської, я маю на увазі в хорошому сенсі, це гарний хід, потрібно а, подібними речами потрібно а, відповідати Путіну. Тому а, нічого не відбудеться, зустрічі не буде ні в Москві, ні в Києві, звичайно ж. І я виключаю, що вона, в принципі, можлива в найближчій перспективі в будь-якій іншій країні. Взагалі вісім столиць запропонували свої послуги, що, от, будь ласка, давайте зустрінемось, але і тут відмовляється Володимир Путін. Все розвивається за тим сценарієм, про яким, про який я вам казав, друзі, раніше. На превеликий жаль, у нас немає прогресу у мирному врегулюванні, і все те, що зараз відбувається, просто білий шум, так би мовити. А це Еммануель Макрон на ваших екранах. І от Оуен Меттьюс, це оглядач видання The Telegraph, пише, що обіцянки Макрона відправити солдат до України – це пустопорожнє прояв солідарності, якого Путін ніколи не допустить. Європа обманює Україну, жодних військ на допомогу їй а, не прийде. На думку Меттьюза, план Європи по відправці військ нежиттєздатний, тому що його ніхто не обговорював з Росією. Лідери Європи відмовляються розмовляти з Кремлем з самого початку повномасштабного вторгнення Росії, що, можливо, пояснює, чому вони, схоже, не почули багатократно е- повторювані заперечення Путіна щодо присутності НАТО в Україні. Пише цей, цей оглядач. Як би це сумно не звучало, але я поки що взагалі не бачу перспективи відправки військ до України, якщо чесно. Я, дивіться, значить, Путін каже про те, що ми боремося з НАТО, Україна в НАТО не буде, так? І виставляє як однією з умов припинення вогню, щоб Україна в НАТО не входила і зобов'язалася юридично ніколи туди не вступати. І при цьому паралельно всі ми обговорюємо сценарій, за яким натівські війська присутні в Україні в якості гарантії безпеки. Ну, це було б ідеально, якби ми взагалі були в НАТО, якби тут в Україні були натівські війська. Це було просто для нас прекрасно. Але, як ви розумієте, з цим не може погодитись Росія. І, звичайно, ми можемо на це не звертати увагу, ми можемо казати, та чому Росія має вирішувати. Я з вами погоджуюсь, Росія не має вирішувати, яку, які у нас мають бути гарантії безпеки. Росія взагалі нічого не може вирішувати, що стосується України. Абсолютно, я погоджуюсь з вами. Тільки проблема в тому, що коли ми будемо підписувати цей мирний договір, там має стояти підпис ще й терористів з Росії. Тобто вони ж також мають взяти на себе е, зобов'язання, які, звичайно, вони порушать, не нападати. Так? Але за наявності тут іноземних військ е, не впевнений, що росіяни можуть на це піти. Тому, не знаю, на мій погляд, лише один варіант може врятувати цю ситуацію. Він існує тільки один, тільки один, інших немає. І цей варіант полягає в тому, щоб озброїти Україну настільки, щоб ми змогли не просто сидіти в обороні, але й далі знищувати військовий потенціал Російської Федерації. Тоді умови будуть іншими, тоді не будуть виходити статті про те, що Путін хоче, щоб Київ капітулював і так далі. Тоді він буде думати, як би йому не капітулювати. А у Заходу є спроможності озброїти по максимуму Україну. Є такі можливості. Тому, на мій погляд, на моє переконання, лише військовим шляхом і шляхом посилення України ми, ми можемо говорити про якийсь там примарний мир. І не сьогодні, не завтра, як ви розумієте. По-іншому це не працює. Між тим, Зеленський підтвердив, що, значить, про що говорив Макрон раніше, що двадцять шість країн готові гарантувати Україні безпеку, і треба зробити все, щоб Москва припинила відкидати усі мирні ініціативи і усвідомила наслідки затягування війни. Сильні санкції та тарифи, об'єднані європейські і американські зусилля – ключ до цього, сказав Володимир Зеленський. Тобто він підтвердив слова Макрона про те, що двадцять шість країн готові гарантувати безпеку Україні. Трамп заявив, що саме європейські країни, країни повинні гарантувати цю безпеку, і каже про те, що, послухайте, Сполучені Штати будуть допомагати, звичайно, у всьому цьому. Водночас він каже про те, що європейці мають взяти на себе, ну, в цьому немає жодної новини, сенсації. Він каже, що ми їм допоможемо, але послухайте, ми хочемо врятувати багато життів, тому що ми щось з цим зробимо. Да? Я думаю, що люди цього очікують. Ми їм допоможемо, але європейці мають відігравати головну роль всьому цьому, як заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Що у нас відбувається взагалі на війні? Є, я Буданова сьогодні цитував, давайте тепер звернусь до його заступника пана Юсова, який сказав про те, що на території України перебуває близько семисот тисяч російських військових. От він каже, що ця цифра враховує сили підтримки, спецслужби і Росгвардію. Заяви представника ГУР серед іншого були такими, що більшість російського угруповання зосереджена в Донецькій області. Бійці ка ен де ер залишаються лише на території Російської Федерації. Російська Федерація суттєво наростила виробництво шахедів, близько двох тисяч семисот на місяць. Ну, це реально суттєво. Окрім бойових дронів, росіяни виготовляють велику кількість обманок. Це апарати без бойової частини, але вони виснажують нашу е, П П О. Майже половина снарядів Російської Федерації на фронті. Так, що він ще сказав? Що частина їхніх артилерійських боєприпасів складає від сорока до шістдесяти відсотків від усіх, що випускає Росія. Основними цілями ударів Російської Федерації, як і раніше, будуть цивільна та критична інфраструктура України, сказав Юсов. Окрім цього, він заявив, що Іран вже менше підтримує Росію, а окремі російські підрозділи запроваджують обмеження на паливно-мастильні матеріали. Щоб ви розуміли, це все відбулось після привіт, привіту від Мадяра і його хлопців, коли ми і по Дружбі гасимо, і по іншим нафтопереробним інфраструктурним об'єктам Російської Федерації. За словами представника ГУР, зниження допомоги Ірану, перш за все, пов'язано з конфліктом на Близькому Сході і з загостренням ситуації не лише в регіоні, але і в Ірані безпосередньо. А от що стосується результатів українських ударів, то тут краще будь-якої аналітики говорить ситуація в Росії, каже Юсов, і, зокрема, з чергами на заправку. Всі дані і моніторинг відкриті, кількість вражень російських об'єктів і об'єктивну фіксацію самі громадяни Росії викладають і показують, сказав Юсов. Ось навіть, друзі, так відбувається. Я вам хотів ще розповісти історію про Трампа і Венесуелу. В завершення я хотів з вами ще про це поговорити. А, а чому? Чому про, про це, в принципі, мова? А тому, що там взагалі розвертається щось таке, що, слухайте, буде усім нам ну, відгукувати ще дуже давно і може перерости, насправді, в такі доволі цікаві події.
Справа у тім, що е, Сі Ен Ен повідомляє, що Трамп розглядає можливість прямих ударів по цілям всередині Венесуели для боротьби з картелями і тиску на президента Мадуро. Повідомляє цей телеканал. За словами видання, ситуація у Карибському регіоні значно загострилася після того, як всередині серпня до берегів Венесуели прибули сім есмінців Сполучених Штатів Америки, на борту яких знаходиться близько чотирьох з половиною тисяч військових, друзі, щоб було вам зрозуміло. Тут треба зазначити, що атомний авіаносець Джеральд Форд військово-морських сил Сполучених Штатів Америки вперше помічено неподалік російського Мурманська. Відомо, що багатоцільовий гелікоптер зі складу ескадрильї американського авіаносця в ці хвилини діє біля північного узбережжя Норвегії. Ну, це не пов'язані, звичайно, речі з Венесуелою, але з Венесуелою я просто кажу про ось цю геополітичну шахівницю, коли з однієї сторони ми бачимо, як Трамп відправляє до Венесуели е, кого? Кого відправляє? Війська, е, з іншої сторони, тут біля Мурманська е, якась історія розгортається. До речі, можу вам сказати, що щодо е, Міністерства війни Сполучених Штатів Америки, яке вже офіційно так і називається, не Міністерство оборони, а Міністерство війни, там, ну, повідомили, що два винищувачі В П С Венесуели пролетіли поблизу кораблів військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. І Трамп наказав збивати всі венесуельські винищувачі, які наближаються або несуть загрозу для американських кораблів. Тим часом, друзі, армія Сполучених Штатів Америки масштабні навчання проводить з десантом, з десантом неподалік Венесуели. Навчання здійснюється на пляжах, які доволі схожі на північне узбережжя Венесуели. Поблизу Пуерто-Ріко помічено також американський десантний корабель Іво Джима. І у навчаннях бере участь двадцять другий загін морської піхоти в складі чотирьох з половиною тисяч моряків і піхотинців. Це все прикривають два есмінці Арлі Берк. Ось такі от події цікаві розвертаються, розворачуються у нас і довкола Венесуели, і довкола е, російського Мурманська, тому що там, як ви бачите, також Джеральд Форд прибув, ну, аби промоніторити ситуацію, з'ясувати, як там настрій у росіян, швидше за все. Але от щодо Венесуели, хочу про таке сказати. Е, наркокартелі, як на мене, виглядають просто дитячим, дитячими казочками, насправді. Ну, тому що зрозуміло, що там проблеми є з ось цими, ем, давайте їх будемо в подальшому називати, щоб було зрозуміло, з цими а, шкідливими речовинами. Так було, так є і, на жаль, так буде. Ми з цим нічого не поробимо, тому що це великі гроші, це великий бізнес. І що, про це не знали Сполучені Штати? Знали. Про це не знав Дональд Трамп за першої своєї каденції? Знав. Але чомусь він зараз, зараз вирішив про це робити. А знаєте, в чому, на мій особистий погляд, я в цьому не експерт, але от на мій особистий погляд, головна причина? На мій погляд, головна причина в тому, що у Венесуелі величезні поклади природних багатств, в тому числі нафти. І тепер подивіться на маневри Дональда Трампа. Країни ОПЕК плюс звищ-, підвищують видобуток нафти. Трамп на останній розмові коаліції рішучих е, сикунів закликав європейців е, відмовитися від е, закупівлі е, російської нафти і нафтопродуктів. Більше того, Трамп сказав про те, що ви маєте запровадити санкції щодо Індії і Китаю, а не просто примушувати мене і дратувати тим, що це я маю сам зробити, ви також це маєте робити. І Трамп сказав про те, що ну, е, будуть санкції застосовані щодо російських ось цих танкерів, так, російського тіньового флоту. Тепер Венесуела. Ще раз підкреслюю, країна, в якій безліч, безліч нафти. Я думаю, такі кроки силові, вони покликані, щоб венесуельці, щоб влада Венесуели, щоб Мадуро, зокрема, пішов на певні поступки. Можливо, пустив туди американський бізнес, американські компанії, які видобували, збільшували обсяг нафти на світовому ринку. Можливо. Можливо, це завдяки там місцевим компаніям. Я не знаю, як це все влаштовано, але я розглядаю маневри Трампа в Карибському басейні виключно через призму ось цих нафтових інтересів і загальної стратегії Дональда Трампа щодо позбавлення, в тому числі Росії, нафти, що живить, серед іншого, і російську військову машину. Не знаю, я можу помилятись, але поділіться своєю думкою, як бачите тут ви ситуацію, тому що просто боротися з наркокартелями, ну, я перепрошую. Це було, це є і це буде, в цьому нічого нового немає, і боротися щоб що? Чому це Сполучені Штати мають з цим боротися? Ну, було, було б це там, я не знаю, загрожувало б це Сполученим Штатам Америки, ну, боролися б, напевно. Відправляти есмінці, літаки, ескадрильї, щоб просто з бомжами в лаптях боротися? Ні, тут все серйозніше, на мій погляд.